Зображення різних видів пернатих, що мешкають в Україні, а також екзотичних птахів, можна побачити на виставці орнітологічного живопису Ігоря Землянських. Художник із Київщини вперше презентує свою творчість на Закарпатті. У стінах краєзнавчого музею в Ужгородському замку він представив вісімдесят дві роботи із детальними натуралістичними зображеннями птахів. Ігор Землянських малює птахів з дитинства, а деякі живуть у нього вдома. Наприкінці дев'яностих років він працював в Інституті зоології імені Шмальгаузена та брав участь в експедиціях по Україні на посаді старшого лаборанта. Колеги оцінили його художній талант та почали пропонувати виготовлення ілюстрацій до різних видань.
З дев'яносто шостого року почали мене брати в друк, і пішов я як ілюстратор. Книжки, плакати, листівки, абсолютно все стосовно орнітології. От я, ну, в максимально живому вигляді, без всяких фантазій, птахів передавав. Ну і прикладне таке мистецтво у вигляді, ну, більш живописних картин. Так. В основному це акрил, менше акварель. У мене немає спеціальної освіти ніякої. Я такий от самоук, можна так висловитися. Просто я змалку із птахами і все. Малювати вчився самотужки, не був знайомий з художниками, ну, ну нічого абсолютно не було. Лише сам, лише сам. Ну, птахи завжди зі мною, птахи вдома, птахи в природі, біноклі, поля, ліси. І все на світі. Живемо ми біля Дніпра, птаства дуже велика кількість.
Ілюстрації Ігоря Землянських можна побачити і на сайті «Пернаті друзі. Пташиний світ України». До речі, усі птахи, які занесені до третього видання Червоної книги України дві тисячі дев'ятого року, проілюстровані роботами Ігоря Землянських.
Виставка наша присвячена до Всесвітнього дня Землі, яке ми відзначаємо двадцять другого квітня. Птахи, безумовно, є частинкою нашої планети, вони є окрасою нашої землі. І цією виставкою ми хочемо привернути увагу до птахів, показати їхню красу і привернути, заохотити людей до спостереження за птахами і в основному за птахами рідного краю.
Виставка привернула увагу відвідувачів, серед яких і природоохоронці, які співпрацюють з Ігорем Землянських.
З паном Ігорем ми співпрацюємо вже трошки більше як півроку, і завдяки цій співпраці вдалося зробити ось такі чудові е, постери. Е, ми залучили його до нашої екоосвітньої роботи, і він допоміг, е, саме намалював на наше замовлення такі чудові роботи, які будуть видані е, постерами, такі як ви бачите позаду нас, і розповсюджені по Україні е, педагогам, е, діячам екоосвіти та різним громадським організаціям.
Оглянути виставку орнітологічного живопису Ігоря Землянських можна упродовж місяця в Ужгородському замку.